Влітку 22-го року ми переїхали до міста Бучі, потім я переїхав до Києва і влітку 22-го року розпочали виробництво автоматів з очищення та продажу питної води. З 2016 року у місті Сєвєродонецьк ми там займалися встановленням автоматів. Спочатку ми встановлювали автомати інших виробників, а потім, враховуючи те, що у нас в команді були інженери-програмісти, інженери-гідравлики, врахувавши недоліки цих апаратів, вирішили розпочати виробництво своїх автоматів. Від конкурентів ми відрізнялися тим, що наш вендінговий автомат состояв із терміналу з продажу питної води, який вішається окремо, і станції, яка саме очищує воду. Це давало змогу зручніше обслуговувати термінали, встановити більші фільтри і видавати кращу якість. З першого дня, як розпочалося повномасштабне вторгнення, ми розпочали воду роздавати людям безкоштовно. Все там відбувалося буквально 2-3 тижні, а потім все. Ми бачили, що вирубаються наші автомати по звітності електронні. Туди прилетіло, сюди прилетіло. Ну, от у нас в Бучі два автомати стоять, на правому березі два і три на лівому. Ми зіткнулися з тим, що взимку посилено йде хлорування питної води. Звичайна осмотична установка, вона не здатна справлятися, коли йде таке масивне хлорування, запах хлору відчувається. Тобто якість води нормальна, але запах хлору відчувається, людей це відштовхує. Про грант ми дізналися із сайту Гурт.ua, Простір.ua і соціальних мереж. Так ми подалися на грант від гуманітарної організації HELP. Ми подали заявку, нам прийшло повідомлення, що ми пройшли перший етап, потім другий етап – це була співбесіда. Після цього всього нам прийшло повідомлення, що ми проходимо всі етапи конкурсу, і запросили на підписання договору. За отримані гроші ми закупили обладнання, а саме колонну з дехлорування, колонну знезалізення, електронні блоки-контролери до них та комплектуючі. За допомогою встановлення цього обладнання проблема наявності запаху хлора в питної води вирішена. Враховуючи, що ми за 3 місяці здатні одну таку систему випускати, надіємося, що за наступний рік у нас ще 4 апарати будуть встановлені. В Києві або в області. Це водичку набирають. <laughs> У мене є побажання до таких же підприємців, як і я, біженців, переселенців, щоб вони активно зверталися до благодійних організацій за допомогою для розвитку бізнесу, отримання обладнання. Від себе хочу сказати слова вдячності організації HELP. Дуже приємно було співпрацювати. Швидко, оперативно, дружелюбні всі, ну, молодці. Дякую.